Вітаю вас, шановне товариство! Navi Junior грали проти команди Тундра в нижній сітці PGL Wallachia сезон 4. В цьому матчі їм програвати не можна, адже вони вилітають, якщо програють. Грають проти Тундри, начебто сильний суперник, але тут у них грає Мідван замість 33-го. Це достатньо важливий нюанс, котрий присутній в команді Тундра. Що ж тут відбувалося, я буду розповідати вам в сьогоднішньому відео. Ну а ви не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись. Першочергово, navi Junior провели аналіз, або просто подивилися вчорашнє відео і зрозуміли, що їм треба пікати Дарксіра на first pick. Це те, що вони могли робити проти Спірітів, що Спіріти зробили проти них, і це було доволі таки успішно. Тим не менш, Тундра тут підготувались до такого перебігу подій. Це видно. А в чому тут суть? Дивіться, от якщо подивимось на пік цього Дарксіра, так, він пікається на ФП. У відповідь пікається Фуріон. І тут у команди Тундра, при тому, що у неї last pick, але в другій стадії вони відкривають героя першим. Що це означає для команди Navi Junior? Це означає, що вони не можуть забрати собі успішного героя із Дарксіром на сапі, такого як Джакіро, котрого вони віддавали Спірітам і що не дало ніякого результату для джуніорів. Відповідно, вони зараз знаходяться під питанням, а що їм брати? Доволі довго подумали над наступним саппортом, вирішили взяти Рінгмастера і Тускара. Ну, Тускар — це саппорт із Дарксіром, якраз таки той, котрий необхідний команді. Ну, да, звісно, був би тут Джакіро з Тускаром, це взагалі, мені здається, ідеальна комбінація саппортів. Джакіро Тускар, таке рідко можна в доті зараз побачити. Ну, але Дарксір Тускар є, тобто драфт, в принципі, прийнятний. Далі тут була наступна історія. Тундра забрала собі Морфлінга, Navi Junior взяли собі керрі Дума проти Морфа. Вони фліксанули цього Морфа на мідлінію, Фуріона взяли керрі. Ідея в тому полягає, що хоч і Дум контрить Морфа, але Думу складно грати на керрі проти двох повноцінних корів. Відповідно, якщо ти там задумаєш, наприклад, Морфа, то залишається Фуріон, з котрим треба щось робити, а Дума вже немає. І в лейтгеймі там є варіанти, як Морф може це задоджити і так далі. Але тим не менш, драфт Navi Junior виглядає доволі солідно, як на мене. У них все працює, комбінується поміж собою, є абсолютно все. На лініях сильні, по грі сильні. Катати в гру можна спокійнесенько. Що ж було в самій катці? Загалом цю першу мапу можна охарактеризувати наступним чином. Команда Navi Junior робить все, що їм заманеться, просто на мапі, все, що їм заманеться. А команда Tundra Esports намагаються фармити кріпів.
Після ленінгу у джуніорів були проблеми, але вони швидко зрозуміли, як їм камбекати.
Dire's middle tower is under attack. Radiant's top tower is under attack.
Вони просто постійно вбивали Мідвана на офлейні, у котрого рахунок вже станом на зараз 1-8.
Radiant's top tower has fallen.
Це безвідмовна булочка команди Navi Junior, резерв в цій грі.
Dire's courier has been slain.
Якщо у них щось йде не так, вони завжди просто знають, де знаходиться Мідван, його можна піти тут вбити і, в принципі, камбекнути по нетворсу.
Dire's courier has been slain.
Але от по нетворсу, хоч і по рахунку ми бачимо, що різниця велика, все було приблизно рівно.
Dire's bottom tower is under attack.
Тут ще хочу зазначити, що відчувалося, що Гадзежус не грає на керрі Думі прям зовсім, і це не прям комфортний персонаж для нього, адже він вирішив зібратися прям в такого, знаєте, керрі-керрі Дума, але, як на мене, навіть якщо ти граєш на керрі Думі, все рівно, ну от в чому бонус ось цієї грані на продаж артефактів? Ти можеш, в принципі, міксувати свої білди. Тобто, якщо ти зібрав повністю phys build, що логічно, адже тобі треба phys damage на керрі, а іншого у тебе в грі немає, то за тим, як іде катка, ти можеш міксувати білд. Тобто ти можеш там, ну, вже є, наприклад, МКБ там у Фуріона чи Морфа в якийсь момент, чи там ще якась шмотка. Можна продати, наприклад, Radiance, продати Manta Style, купити Octarine Refresher. Адже коли у Дума з'являється 25 level, то два Дума дуже і дуже імбові, ти вбиваєш двох корів і перемагаєш катку. Гра була рівна до ось цього моменту по нетворсам. Тут Гадзеджус знаходиться kill на Морфі. Морф байбекається. Мідван, котрий намагався хоча б на візку возити людей, але він навіть це не зміг зробити. Тут вбили трьох, чотирьох, точніше, вже героїв, плюс buyback Морфа, плюс тут ще байбекався Найтсталкер, котрий прилетів в епіцентр бійки, але його підчепив Ніку, і таким чином джуніори, хоч до цього вони і втратили дві сторони, але вони всіх вбили в тундрі, ще buyback Найтсталкера і buyback Морфлінга, котрий ні до чого абсолютно не призвів. Джуніори далі заходять, забирають собі спокійнесенько Aegis, Refresher, сир, все, що тільки можна. Зараз, от, насправді, дві сторони це неприємно, звісно, те, що у них спушили, але я б не сказав, що це критично з драфтом Navi Junior. Єдине, що коли у Фуріона з'явиться 25 level, це буде неприємно, адже він ентом буде постійно цим гігантським просто пушити вежу, і, ну, приємного тут дійсно мало. Але teamfight і співвідношення героїв проти команди Тундра у джуніорів прекрасне. Але далі відбувся, ну, насправді, дуже критичний момент. Тут, дивіться, у джуніорів перевага, є Aegis, 25 level на Штарміні, яку намагається його добити, Refresher у нього. Ну, тобто, перемогти цю гру об'єктивно у Тундри шансів майже немає. Але тут стоїть Дум, Тускар, вони стоять під ворожим вардом. При тому, що у Зайця гем, він просто завтикав перевірити цим гемом high ground. До чого це призводить? Дивіться, тут Джакіра просто стрибає, натискається Ice Path, Гаджус щось не натискає Black King Bar, при тому, що Кентавр добігає Зараз який він натиснув, забігає на візку в нього, його закривають, у нього Quelling Blade немає, і таким чином це мінус 2. Тут ще підчепили Рінгмастера, вбивають Рінгмастера, і от в ось такому одному рандомному моменті navi junior віддають майже всю свою перевагу. Ну і в подальшому тут особливо нічого не відбувалося, окрім того, що Тундра забрали ще одного Рошана. Navi Junior перечекали тактично майже цей Aegis. Ну, я не знаю, чи вони тут вирішили зробити move, мені здається, це взагалі дивне рішення від них було. Треба було просто чекати на хайграунді. Знову ж таки, думаю, з 26 левелом перевдягатися в напівмагічний білд з Octarine Refresher ом, ну але вирішили вони напасти. Швидко вбили Джакіро, вбили Кентавра, і ось тут якраз таки ось те, що у Дума зараз немає спелів, воно дуже і дуже сильно буде відчутно. Адже паралельно бачимо, що якщо джуніори виходять з бази, те, що я казав, вони грають проти 25-го левела Фуріона, відповідно, він може їм спушити будиночки, але хай йому грець з цими будиночками. Тут проблема в тому, що проти мегакріпів джуніори ще можуть грати, а от якщо вони лузають ось такий teamfight і змушені натискати buyback на Думі, змушені будуть натискати байбеки на інших героїв, Тускар, Дарксір, то це вже набагато і набагато гірше. Бізєма, звісно, вони тут мідового морфа цього за Егісом б'ють один і два рази, але глобально вони не можуть піти зараз пушити щось Тундрі, бо ну просто tower damage а немає. Те, що Дума Кіраса і так далі, і там Абісел ось це є, це ну в загальному нічого особливо не дає. Вони можуть спушити максимум там одну сторону, і то, якщо пощастить. От вони її спушили, побили ось цю сторону трошки, спушили range барак і відійшли. Але знову ж, глобально проти мегакріпів це профіту ніякого не дає. Тут тим паче ще почався ось такий teamfight, джуніори. Ну, вони затримались тут, вони повинні були виходити. Морф реснувся, у них сталкери є buyback, вони знають, що у Дума байбеку немає, Морф просто прийшов, його мінуснули, і команда Navi Junior першу мапу програли. В другій мапі Navi Junior вирішили пікати мідового Dragon Knight. До цієї мапи у них було 0% вінрейта з цим героєм. І тут, на перший погляд, от так, поверхню, може здатися, що проблема в тому, що там Ніку погано відіграє, чи просто не йде з героєм, але я більш фундаментально вам зараз поясню, чому так відбувається. У Navi Junior протягом всього цього турніру відчувалася одна, ну, не те щоб одна, але дуже, дуже великий мінус у них був. Це те, як вони грають навколо свого мідлейнера. Проти команди Spirit, проти команди Tundra, до цього всі зустрічі, ворожі сапи дуже часто після п'ятої хвилини під катапульту, котра виїжджає, вони краще грають і під контроль реальної руни в тому числі, ніж це роблять Navi Junior разом зі своїми саппортами і Ніку. Причина цього може бути різна абсолютно. Можливо, вони не можуть скомунікувати, можливо, Герої неправильно комбінують, тут вже їм видніше всередині команди. Я лише можу констатувати цей факт. Чому це критично з Dragon Knight? Ну, ми розуміємо, що Dragon Knight як персонаж — це той герой, котрий хоче взяти level 6, активувати форму, вигнати мідлейнера, законтролювати реальну руну і почати пушити ворожому герою його mid tower. Це весь геймплей цього Dragon Knight. А враховуючи, що у джуніорів весь турнір виникає проблема з тим, щоб зіграти навколо свого мідлейнера, у ДК дуже часто відбувається ситуація, де він хоч і трошки краще завжди стоїть, ніж ворожий мідлейнер, але його вбивають один-два рази, форму він ніяк не реалізовує, tower він не пушить, руни не контролюються, і що йому робити на Dragon Knight, питання риторичне. Ця гра також не є винятком. Дивіться, от тут шоста хвилина. Заєць прилітає контролювати цю руну. Тут, до речі, взагалі ще набагато краще могло бути, тому що у Клокверка ось цього четвірки є Дарксір, котрий може навісити йому shell, і можна з ним пофайтитись. І тут відбувається наступне. Ну от, я думаю, navi junior розуміли, що у них є така проблема, да, з тим, щоб грати саппортами навколо ДК. І дивіться, що відбувається. Руна не в боті знаходиться. Чому так? Тому що все просто. Сапи можуть контролювати дві руни одночасно. Це наче не складно. Кому найлегше проконтролювати руну в боті? Очевидно, Феніксу. Він займається тим, що стакає кріпів Дарксіру. Ну, я розумію, я офлейнер, я б також не був би проти. Але очевидно, що Фенікс з дайвом, ну окей, у нього дайву нема, але він на нозі може прийти сюди на бот руну, навіть якщо Бістмастер, там саппорт якийсь ворожий стоїть, і Бістмастер її не забере. Це влаштовує джуніорів. Головне не віддавати в ботл Бістмастеру ніякої руни. Відповідно, відбувається інше. Сюди приходить Клокверк, Фенікс знаходиться в боті, і вони застакались двома сапами на одній руні. Це позбавлено будь-якого сенсу, погодьтесь, адже руна прокає на топі, Ніку, йому треба шостий level, його до цього вбили вже з ворожим саппортом, і BZM просто забігає, забирає просто так собі реальну руну ілюзій. Залітає сюди чомусь Фенікс на дайві, отримує ось такий roar, вмирає в соло від Бістмастера. Далі нападають на цього BZM. У нього все ще є руна ілюзій, Ніко його застанив, але тут вже реагують саппорти команди Тундра. Приходить ще сюди Гадзаджус на Терорблейді. Вбивають Клокверка, вбивають після цього Терорблейда, ну і ДК навіть level 6 ще не отримав. Можна забути, в принципі, про те, що йому робити на цій мапі. Він змушений йти фармити далі ліса, прилітає величезний Бістмастер, у котрого досі жива ще катапульта була, Ніку активував форму, побив кріпів і пішов фармити ліса. А тут вже приходять саппорти команди Тундра. І виходить, що цей Dragon Knight знову ніяким чином себе не реалізовує, окрім як просто з формою намагається фармити ліса. Тут у Бісмастера хаста, і за рахунок цієї хасти, котру знову він собі проконтролював разом з сапами, вбивається цей Дарксір в ситуації, де він повинен був виживати. Джуніори втрачають повністю ініціативу в цій грі. Тускар ми бачимо, що загинув від нейтральних кріпів. Далі Бісмастер з усією хастою реалізовує те, що у нього Андерлорд на офлейні. Андерлорд політає, натискається Firestorm, другий spell. Вбивають героя, приходить Блудсікер з Шекері, котрого взяли спеціально проти Дарксіра. Пім'єй сюди телепортнувся, але отримав раптуру, загинув. У підсумку Бісмастера, хоч вони і розміняли, але ситуація просто критична для джуніорів в цій грі. І в підсумку вся ця мапа називалася Terrorblade плюс 4 його саппорта. Тут у Гадзежуса було дуже і дуже багато капіталу, гра затягнулася. Джуніори, я гадав, що все рівно можуть перемогти, але тут Гадзежус вирішив продати собі брошку, це магічні крити, я маю на увазі, і був ось цей teamfight. Ну, не те, щоб ця брошка сильно вирішила, але просто через те, що він позбавив себе великої кількості демеджа, відбулось наступне. Тут Фенікс поставив дуже погане яєчко на голову просто Блусікера, котре він розбив. Fight сильно розділився. Паралельно тут Ніку зарорили, Тускар його почав фокусити, вбили Пімієя, вбили далі Зайця, Гадзежус залишився один, адже, по суті, чотирьох його саппортів в цій грі вбили. Ну і navi junior програли другу мапу і покинули цей турнір. Вони займають топ-8 на pgl wallachia season 4. Це, я вважаю, нормальний результат. Це перший їх tier 1 турнір. Вони вийшли з групи. Це, мені здається, задача, котра мінімум була. І добре, що вони її досягли таким чином. Ну, навіть я не сказав мінімум. В принципі, це вже хороший результат, як на мене, станом на зараз. Головне те, що вони набралися досвіду, ну так, вони могли перемагати команду Тундра з Мідваном на офлейні. 100% могли і займати топ-6. Спіріти, до речі, виявилось, що вони також, котрі вони програли, погано зараз грають. Вони в наступних раундах вилетіли двох і покинули турнір, зайнявши топ-6 на PGL Wallachia. Тут джуніорам головне продовжувати працювати, вірити в те, що все буде добре в їх колективі, бо так і повинно бути, вони навпаки на плюс моралі зараз повинні бути. Єдине, що у мене склалось враження, що от коли вони вийшли в плей-офф, в команді вже такі настрої почались, що вони вже досягли достатньо хорошого результату і, ну, скажімо так, не так вони грали, як проти команди Falcons ось ці два Best of 3, проти Spirit і Tundra. Тому, знову ж, це буде досвід, щоб на наступні турніри вони не були задоволені якимись такими вже мінімально хорошими результатами, щоб прагнули якомога більше. Далі турнірів особливо не буде. Вони будуть, можливо, CCT, онлайн-турнір тільки буде в травні, але всі будуть чекати на кваліфікації на Riyadh і на The International. Тож, друзі, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами, коли побачимось. На все добре.